Децентралізація влади, адміністративно-територіальна реформа, об'єднання територіальних громад, перспективні плани формування територій спроможних громад. Саме ці теми активно обговорюються сьогодні як на найвищому рівні, так і пересічними громадянами. Серед населення ширяться різні чутки, люди збентежені і намагаються розібратися у законодавчих новаціях, тому що саме зараз вирішується подальша доля їхніх громад. Не стоїть осторонь, а займає активну позицію у процесі добровільного об'єднання громад Дмитрівська сільська рада міста Комсомольська Полтавської області на чолі із сільським головою Антоніною Прядко. Сільські мешканці на зборах під час обговорення закону України про добровільне об'єднання територіальних громад підтримали позицію сільського голови, адже вона переконана, що Дмитрівська громада є спроможною і село має усі можливості стати адміністративним центром об'єднаної громади.
Ми вважаємо себе самодостатніми через те, що ми маємо економічний потенціал достатній, ми маємо землю, ми маємо промислові підприємства, які розвиваються на нашій території, ми маємо підприємства малого бізнесу, ми маємо самодостатніх людей, які хочуть жити у сільській територіальній громаді. Коли ми дивимося на повноваження, як, як вони будуть змінені, коли ми станемо окремою територіальною громадою, то ми бачимо, що більшість цих повноважень ми вже виконуємо, особливо власні повноваження, делеговані повноваження. На протязі розвитку нашої територіальної громади ми вже виконували їх, потім у нас їх забирали. Наприклад, от власні повноваження. Планування розвитку громади та формування бюджету. Це в нас є. Бюджет у нас достатній, аж досить достатній. Економічний розвиток, залучення інвестицій, розвиток підприємств. У нас ідуть інвестиції, у нас створений відділ, який цим займається. Ми вже декілька років будуємо, ремонтуємо, працюємо. Тепер управління земельними ресурсами, надання дозволів на будівництво, прийняття будівель в експлуатацію. Все дуже просто. Відкривається відділ, сажаються люди, набираються спеціалісти. Якщо в нас немає в Дмитрівці таких, значить ми можемо запросити з Комсомольська, з Кременчука.
Їздять наші люди працювати в Комсомольськ, Кременчук. Можна і навпаки їздити, тим більше, що ми збираємося добудувати вісімнадцятиквартирний будинок для того, щоб можна запрошувати хороших спеціалістів, надавати їм житло у Дмитрівці молодим спеціалістам. У нас взагалі в сільській раді дуже багато молоді працює, яка може вже більшу частину цих повноважень виконувати. Наступне. Розвиток місцевої інфраструктури, утримання та будівництво доріг, воду, тепло, газу – це все в нас є. У нас є комунальне підприємство, яке виконує всі ці функції. Надання житлово-комунальних послуг – все це ми надаємо, уже надаємо, давно. Утримання вулиць і доріг на території громади. Ми їх утримуємо навіть ті, які є державного значення. Ми їх ремонтуємо із року в рік, ми їх утримуємо, ми обкошуємо не тільки автодороги, а й залізницю. Ми приводимо.
Питання організації пасажирських перевезень, пожежної охорони можуть бути вирішені на рівні договірних відносин. Дуже добре, що буде створена своя муніципальна поліція, адже один дільничний, який обслуговує таку велику територію, не в змозі повноцінно виконувати свої функції. Щодо делегованих повноважень, то і тут все вирішується, зазначила сільський голова.
Держава делегує нам повноваження, передаючи територіальний центр, який у нас є, але він фінансується з державного ж бюджету, звичайно ж. І так само він буде і далі фінансуватися з державного бюджету, але ці гроші будуть даватися в бюджет не міста, а села, і село буде вирішувати, скільки їм треба утримувати людей, що вони повинні робити. Ну, не пісні співати, а надавати допомогу соціальну людям, які живуть у селі. Може привозити людей сюди, щоб могли із Базавлуків чи з Підлужжя масаж пройти, через те, що поки що можуть тільки дмитрівчани, через те, що вони можуть дійти. В общем, це вже е, наша територіальна громада і наша рада буде вирішувати, як нам, як би працював наш територіальний центр. Я чесно скажу, що роботою територіального центру сьогодні я, як сільський голова, не задоволена через те, що більше надається послуг саме культурних, ніж соціальних. А я думаю, що це повинно бути не так. Державні гроші повинні витрачатися так, як вони плануються.
Стосовно управління школами та дитсадками, надання адміністративних послуг, організації роботи будинків культури, бібліотек, стадіонів, маючи достатній фінансовий ресурс, ми зможемо підібрати кадри і створити власні органи або заключити договори на виконання послуг із Комсомольськом, Кременчуком чи іншою громадою. Це передбачено законом України про співробітництво Територіальних громад, наголосила Антоніна Прядко.
Є ж у нас другий закон, прийнятий про співробітництво територіальних громад, у якому сказано, що можна форми співробітництва між громадами можуть бути між, між будь-якими. Дивіться, які. Делегування одному із суб'єктів співробітництва іншими суб'єктами співробітництва виконання одного чи кількох завдань з передачею йому відповідних ресурсів. Це можемо з Комсомольськом, можемо з Кременчуком, можемо з Полтавою, а можемо е, зробити спільно із громадами, які будуть на терені Кременчуцького району створені, створити свої, наприклад. Реалізація спільних проєктів, що передбачає координацію діяльності суб'єктів співробітництва, в складчину, так сказати, утримувати. Спільного фінансування, утримання суб'єктами співробітництва підприємств, установ та організацій комунальної форми власності. Це ми можемо саме от в складчину з цими громадами зробити спільне управління освіти, спільне управління е, медициною, е, там спільну пожежну організацію, яка буде надавати послуги і так далі. П'ять видів співпраці для того, щоб не треба було створювати велосипед, а користуватися тим, що вже є створено. Але
тридцять років Дмитрівська сільська рада адміністративно підпорядкована Комсомольській міській раді. І сьогодні деякі посадовці, мешканці говорять про те, що Дмитрівка повинна приєднатися до міста. Антоніна Прядко переконана, що село має залишатися селом.
гріх би був мені, як сільському голові, до, е, переконавши людей дати дозвіл на будівництво чотирьох промислових підприємств на території, віддати місту своє село гроші, які воно почало заробляти. Оце був би гріх. Це мені було б соромно. А зараз, коли я борюся за те, щоб Дмитрівка залишилась Дмитрівкою і стала невеликим містечком, як обіцялося, я думаю, що я роблю правильно все. А ми в свій час віддали місту Комсомольську Піддубне, Низи, цілі території, які стали мікрорайонами, віддали їм під дачі юності сто гектарів сільськогосподарських угідь. Потім ми передали ще сто гектарів сільськогосподарських угідь уже по ліву сторону, біля тепер Полтавського, а тепер Єристівського кар'єру, де зараз знаходяться відвали, і Єристівський і ГОК виплачує ці гроші не в бюджет сільської ради, а в бюджет міста Комсомольська. І взагалі всі ці підприємства, які на нашій території розвиваються, податок з фізичних осіб Доходу від фізичних осіб, весь перераховується в бюджет міста Комсомольська. Нам не йде ж зараз в цьому році взагалі ні копійки. Раніше двадцять п'ять відсотків ми хоч свої якісь видатки платили, а зараз так, що місту Комсомольську на нас обіжатись не можна. У нас буде таке, таке розлучення, таке по совісті, що ніхто нікому нічого не винен. Ми забудемо, що ми віддали землі, бо вже назад не повернеш. А вони залишаться для нас партнерами, з якими ми згодні заключати договора на партнерство, на виконання умов. Ми будемо шукати собі, з ким нам, і працювати далі. Ми прорахували всі свої ризики, ми прорахували згідно е, чинного законодавства і бюджету, який прийнятий, ми не знаємо, правда, які зміни в нього внесуть, прорахували свій бюджет на майбутній рік. Навіть приблизні вже об'єднаної громади, об'єднаної з потоками, Потіцькою сільською радою, з усіма їхніми селами, які є. Ми подивилися, я подивилася на їхні приміщення, я розумію, що їх треба буде ремонтувати, що там треба вкладати гроші, і ми це всі прекрасно розуміємо. Навіть приблизно прорахувавши свій загальний бюджет, не враховуючи бюджету спеціального і цільового фонду, який йде нам із гірничо-збагачувального комбінату, ми е, маємо у своїх цифрах профіцит десь до трьох мільйонів. Це мається на увазі перевищення доходів над видатками. Це на утримання всього того, що ми приймемо, не закриваючи ні в нас, ні на території сіл Потоківської сільської ради нічого. І, звичайно ж, коли об'єднаються два села, вони зможуть швидше притертися, враховуючи якісь їхні звичаї, наші. Тим більше, що колись десь у інших вісімнадцятому сторіччі, сімнадцятому, ми, Дмитрівка, відносились до Потіцької сотні. Ми були козацьке поселення, яке відносилось до Потіцької сотні. Так що нас зв'язують давні традиції, які, може, ми і повернемо.
Завжди важко щось змінювати у своєму житті, у громаді, у державі. Питання об'єднання громад досить складне, і вирішити його безболісно навряд чи можна. Усі розуміють, що тільки повноцінне місцеве самоврядування дасть поштовх економічному зростанню країни. Українці хочуть позитивних змін в країні, і є шанс це зробити.
Коли ми говоримо зі своїми людьми, більшість із них розуміє, що якщо ми е, така собі територіальна громада, якій повезло в наш час розвивати на нашій території промисловість, е, матиме гроші, то буде По-людськи, по-божому поділитися трішки з цими грішми і з такою ж територіальною громадою, яка теж має право на хороше життя, сільською громадою, а не віддати гроші міській, у якої і так тих грошей достатньо. Я думаю, що це буде правильно. Думаю, що якщо ми, правда, в державі Україна будуємо таке суспільство, яке ми добровільне об'єднань, то нам пішли, повинні піти на зустріч, а потім уже я переконана, що Дмитрівка нормально організує всі свої, свою роботу і виконає і свої власні повноваження, які вона вже і так виконує, і ті повноваження делеговані цим державою, і державні. Ми зробимо все розумно, з найменшими витратами, підемо на зустріч і на, орган... на об'єднання з іншими. Ми люди, які вміють домовлятися. І якщо місто Комсомольськ не буде тримати на нас образу, то, звичайно ж, ми більшість повноважень можемо з ними заключити там, і, і виконувати, щоб нашим людям було добре. Село є село, розумієте? І я думаю, що воно повинно ним залишитися.